Вітаю! Мене звати Тетяна Шевченко. Ви знаходитесь на ютуб-каналі освітньої компанії «Mudra». Ми допомагаємо вашим планам про навчання за кордоном втілюватися в реальність. Сьогодні ми поговоримо про навчання за кордоном у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році і чому варто почати процес зарахування, підготовки до вступу вже зараз, а не відкладати. Початок вступної кампанії в Україні, в Європі, в Північній Америці чи в Азії – це різні періоди і різний взагалі підхід. Ми звикли в Україні, що у нас навчання починається восени, у вересні. Відповідно, все, що ми робимо, там атестат, дипломи, там подача документів і так далі, все відбувається в певний період. А, і дуже часто в цьому році у нас багато батьків і студентів звертались до нас в ті терміни, в які вони б зверталися в Україні. І це було пізно. В Європі, давайте так, за кордоном вступний, вступні кампанії починаються не один раз на рік. Їх може бути дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, п'ять, шість, чотири, звісно, що це одиниці університетів, але вони є. Тому в цілому розраховуйте на те, що десь два-три інтейки або періоди зарахування у вас можуть бути. Це говорить про те, що ви маєте звернутися до свого агента або до людей, які в яких ви хочете отримати консультацію. А раніше, тим краще.
Чим раніше.
Ми в парку знімаємо, і у нас тут такі... Відповідно, по часу кожна вступна кампанія має свій початок закінчення. Вона відрізняється для міжнародних студентів і для резидентів тих країн, куди ви хочете поступити на навчання. А для резидентів ці терміни подовжені ближче до початку навчального процесу. Для міжнародних студентів ці терміни, терміни зміщені дещо. Чому? Тому що вам потрібно робити студентську візу. Слід врахувати, коли у вас буде, можете проходити, <laughs> коли у вас буде повний пакет документів, той же самий атестат про середню освіту, наявність сертифікату міжнародного про знання мови, коли у вас будуть переклади або нотаріально завірені чи апостиль, апостильовані й нотаріально завірені переклади. А все це бажано робити зарання, тому мій основний посил до вас, будь ласка, не підходьте впритул до дат початку навчання, тому що ви просто, ми зможемо просто не встигнути вам допомогти. Тому мій посил до вас: звертайтеся якомога раніше, чи то до вашого консультанта, агенції, яку ви обираєте, ми, чи це буде ще хтось, чи то до ваших друзів, дізнавайтесь цю інформацію раніше, а не впритул до дати початку навчання. Тому що може статися таке, що якщо ви хочете, щоб вам хтось допоміг, ми, наприклад, ми можемо просто фізично не встигнути це зробити, тому що у нас так само є якісь бізнес-процеси в компанії, і це займає певний час. Тому, коли ви звертаєтесь до нас за консультацією, ми вас однозначно зорієнтуємо, коли, в які періоди треба почати, які документи треба зібрати, і будемо контролювати процес так, щоб ви не відступали від встановлених термінів. Стосовно З Н О і національного мультитесту, потрібно чи не потрібно? В залежності від того, в яку країну, в який університет, рейтинговий чи не рейтинговий, який ваш вік на сьогоднішній день, а чи потрібно чи не потрібно університету підтвердження незалежного оцінювання ваших академ... вашої академічної успішності, ви або надаєте результати цих іспитів для вступу в закордонний виш, або не надаєте. В багатьох випадках він не потрібен, але у нас є студенти, були студенти, і в цьому році вони є, які показували, надавали свої результати для того, щоб отримати краще місце на конкурсній спеціальності, або, знову-таки, потрапити в рейтинговіший вуз в принципі. Тому а, перед початком прийняття остаточного рішення щодо того, куди ви хочете поступати, ви звертаєтесь до джерела, яке вас проконсультує. Це може бути або Google, або компанія Mudra. І, власне кажучи, тоді вже ми зможемо вам допомогти, або ви самі зрозумієте, треба чи не треба вам здавати ці тести. Отже, коли саме бажано почати готувати документи, вступну кампанію і так далі. Давайте два слова про сам процес, якщо ви звертаєтеся в компанію. Спершу ми робимо пошук, підбір варіантів. Ви маєте визначитися, в скільки університетів або на скільки, на яку кількість програм ви хочете подавати заявки. Для чого це потрібно? Є програми в державних закладах, є програми в приватних закладах. Є наші партнерські університети, є непартнерські університети. Що це означає для вас? В партнерських університетах ми зазвичай маємо свою квоту. Це означає, що якщо ви відповідаєте вступним критеріям, то ми з величезною ймовірністю можемо вам, не хочу казати слово гарантувати, але можемо вам а, обіцяти, що вас точно туди зарахують на це місце. Ми можемо наперед знати, да, з, вели... ну, з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. А в державних університетів ми такого, з державним університетом ми не можемо е, цього знати наперед. Ми можемо оцінити ваші шанси на вступ за певними критеріями і так далі. Я зараз не буду розповідати технологію, це ви звертаєтеся в компанію, і ми з вами про це проговорюємо. А, але Ризик завжди лишається, що ви по конкурсу не пройшли. Відповідно, у вас має бути кілька варіантів для того, щоб все-таки, врешті-решт, ваша затія увінчалася успіхом. Отже, коли саме треба почати подавати документи? До нас, в компанію, не, не на вступ. Бажано це робити місяців за дев'ять. Ви скажете, якщо за шість, і за шість може бути, і навіть за три може бути. Якщо ми подаємо документи за три місяці, за наявності місця на програмі, ми розуміємо, що місце є, то у вас вже має бути або в ситуації війни, або статус тимчасового захисту, щоб ви розуміли, що ви в країні можете перебувати легально, ми не робимо тоді студентську візу, ви на study permit, на дозвіл на навчання будете подавати з тієї країни, де ви перебуваєте. Це трішки інакші процедури, і там дійсно може бути швидше, вірніше, не швидше, може це зайняти е, менше часу на оформлення, на оформлення всього, всього, всього процесу е, до зарахування. Якщо ви перебуваєте в Україні і вам потрібно робити студентську візу, або ви тільки плануєте подавати на тимчасовий, на тимчасовий захист, то раджу вам, робіть це зарання. Якщо ви зараз одинадцятий клас, не чекайте до березня, до квітня, до травня. У нас в цьому році, в двадцять другому, у нас люди зверталися і в червні. Ми змушені були двадцятого червня, просто змушені були прийняти таке болісне для нас рішення, що ми, бо ми фізично не можемо, обмежений ресурс у компанії, ми фізично не можемо обробляти якісно ваші заявки і робити свою роботу. Тому, відповідно, ми перестали брати заявки, хоча ще можливість для зарахування в університетах і місця для українців там, чи не українців були. Тому бажано дев'ять, дев'ять-шість місяців. Чим раніше ви до нас звернетесь, тим більше часу у нас буде на планування, на планування всіх процесів, пов'язаних з вашою аплікацією, а тим дешевшим для вас буде знову-таки вартість наших послуг, тому що ми не будемо щось в авральному режимі робити і брати з вас за терміновість. Щодо відповідності вступним вимогам, ви можете спитати, а якщо в мене недостатня, чи в моєї дитини недостатній рівень англійської мови, а ви вкажете, що треба зарання подавати документи, а ми ще не готові, але вже треба подавати, то що в цьому випадку робити? Подавати те, що є, оцінювати рівень професійності англійської мови, визначати термін підготовки, і у вас буде час навіть після подачі покращити результат.
а, з англійської мови. Тобто це не означає, що коли ми подали документи і ви отримали умовний лист про зарахування, в умовному листі про зарахування може стояти, може стояти вимога, що а, за умови, що ви надасте сертифікат, ну, наприклад, там, рівня ай ел ті ес шість крапка нуль, чи там Duolingo дев'яносто п'ять, чи там якийсь ще результат, що за, за цієї умови ви будете зараховані на таку-то, таку-то програму. Тому, відповідно, ми подаємо документи, отримуємо умовний лист про зарахування, ви покращуєте свої вступні критерії а, і отримуєте безумовний лист, а, такий, як вам потрібен. Тому в будь-якому випадку моя відповідь – подавайте, починайте цю кампанію зарання. Знову таки, чим раніше ви до нас звертаєтеся, тим нам буде, е, у нас з вами буде більше часу підготувати або порадити, підказати, як краще підготуватися до потрібного мовного рівня. Стосовно стипендій. Ми подаємо документи. А зараз дуже багато в країнах Європи, в Канаді, Північна Америка, ну, Америка в цілому, дуже багато є стипендіальних програм урядових і просто університетських, які розраховані на, на українців, які тікають від війни. Відповідно, це означає зазвичай, що вам треба підтвердити свій статус, це означає, що нам треба подати буде документи, наприклад, якщо це Канада, кю ей ті віза, якщо це Британія, Homes for Ukraine, якщо це Америка, так само на свою програму, відповідно, нам треба подати буде вас, підтвердити статус, і тоді ми зможемо, тоді ми зможемо претендувати на стипендію. Тому у нас в цьому році багато було таких варіантів, що, наприклад, ми подаємо на, на програму, яка коштує, ну я, наприклад, коштує двадцять чотири тисячі фунтів стерлінгів в Британії. А, і університет каже, що присилає лист про умовне зарахування, що ви зараховані, як тільки ви надасте статус е, тимчасового захисту Homes for Ukraine, ми перерахуємо вартість вашого навчання а, там, за такою-то ставкою, або за цінами, як для британців, і це не двадцять чотири тисячі, а, наприклад, дев'ять тисяч двісті п'ятдесят фунтів стерлінгів. І в нас один університет є, який просто в Британії, де з двадцять три тисячі чотириста фунтів стерлінгів програма по, по програмі Homes for Ukraine коштує нуль фунтів стерлінгів. Таке теж буває. Ще один аргумент на користь того, щоб раніше починати вступну, свою особисту вступну кампанію. Чим раніше ми подаємо вашу заявку в університет, чим раніше ви отримаєте умовне, умовну або безумовну пропозицію, офер з університету, тим раніше ми з вами можемо приступити до підбору житла по рекомендації університету, або ви самостійно будете підбирати. Тим більше у вас часу на вибір і тим більше у вас шансів обрати те, що вам підходить і за ціною, і за локацією, і за якимись житловими умовами.
Другий аргумент, знову-таки на користь того, щоб ви раніше починали свою особисту вступну кампанію, візовий процес. В воєнний час я вам можу з певністю сказати, що, по-перше, ситуація по візовим центрам, які приймають закордонним, які приймають документи від, від українців, вона змінюється час від часу. Ми не можемо вам навіть на момент того, як ми з вами почали роботу, і ми вам розказали там про процес, алгоритми, документи і так далі, ми не можемо сказати, скільки часу займе оформлення документів. Ми можемо зорієнтувати по дуже широкому такому, знаєте, як а, за дуже широкий термін з огляду на свою попередню практику. Так от, терміни е, подачі і, при, і прийняття рішення по візі, я б сказала так, що вони часом подовжилися вдвічі, втричі. Це означає, що у вас, наприклад, не місяць є на оформлення візи, а розраховуйте, що це може зайняти два, ну давайте скажу, три місяці. Я перестраховуюсь. Два так точно. Два-три місяці. Тому, відповідно, це аргумент, думайте. Чим раніше, тим краще, це однозначно. Я сподіваюся, що ваш вибір буде на користь того, щоб серйозно вже замислитися над своїми планами на майбутнє. Будете ви поступати, не будете, куди будете поступати і так далі. На цьому все. Лишайте в коментарях ваші запитання і діліться темами, які вам цікаві. Не забувайте підписуватися на YouTube канал, щоб вчасно отримувати нові відео. Крім того, ми ділимося корисною інформацією в блозі на нашому сайті і на сторінках у Facebook та Instagram.